Мої шанування. Продовжуємо тему характеристик. На черзі у нас запаси мани та витривалості, або ж, якщо коротко, МП та Кі. Ці обидва параметри притаманні абсолютно будь-якому суб'єкту. Їх стартовими значеннями для персонажа стане сотня плюс бонус від його раси, про які поговоримо в майбутньому. Свої максимальні запаси цих характеристик ви можете розвивати з рівнем. Про прокачку ми також поговоримо окремо. Запас мани у вас буде йти в основному на прості чари та повноцінні закляття. Запас витривалості буде витрачатися на атаки зброєю, оборону щитом і вміння. Але окрім того, ще й на пересування полем битви, уникання ворожих атак чи взаємодії з оточенням. Загалом розвиток запасу витривалості не буде зайвим навіть для чарівника. До того ж, якщо ваші запаси мани та витривалості одночасно спорожніють, ви втратите свідомість, що зробить вас надзвичайно вразливим. Для їх поповнення, якщо не враховувати предмети, що можуть допомогти, ви можете стати на привал. За один умовний проміжок часу у вас встигне відновитися 20% запасу Кі та 10% МП. Умовний, тому що все залежить від обставин, що вас оточують. Наприклад, за час вдалого привалу проходить 5 таких відрізків, тож у вас встигне відновитися 100% витривалості та 50% мани. Їх відновлення може відбуватися і просто при подорожі, але це вже тонкощі ситуації. Якщо ж під час привалу ви відновлюєте смертельно поранену частину тіла, то за кожен кидок D4 для цієї секції у вас буде відбиратися один проміжок часу відновлення ресурсів. Ви боретеся за життя, тут не відпочинеш. Проте на допомогу прийде можливість прокинути той же D4, але уже не для відновлення хітів, а для поповнення ресурсів на кількість проміжків часу, що рівна значенню на дайсі. І, звісно ж, вдалий нічліг відновить всі ваші характеристики. А на цьому у мене все. Дякую за увагу!